Сьогодні в випуску: Мілевський проїхався по Луніну за поїздку на бій Усика. У Чорноморці великі проблеми в першій лізі. Шахтар може здійснити трансфер захисника до серії А. Стало відомо, коли Усик дебютує за Полісся. У ніч проти 20 липня в Лондоні пройшов бійцовський вечір, у головному поєдинку якого зійшлося представники надважкої ваги. Івент організував відомий промоутер Френк Уоррен. У рингу зустрілися володар титулів WBC, WBO і WBA Олександр Усик та чемпіон IBF Даніель Дюбуа. Українець нокаутував суперника в п'ятому раунді та втретє в кар'єрі зібравши повну колекцію чемпіонських поясів. На поєдинку був присутній воротар мадридського Реала та збірної України Андрій Лунін. Це не сподобалося Артему Мілевському. У телеграмі Мілевського користувачі попросили наїхати на Луніна, бо той навіть не в основі, а в Лондоні замість нормальних тренувань. Артем відповів, та вони живуть там у Європі, у них все рівно, туди-сюди літають, війна закінчиться, приїдуть, ось ми прилетіли додому. Любиш футбол так само сильно, як ми любимо дивитися, як суперники забивають автоголи, тоді біжи в наш телеграм «Перший тайм». Там щодня свіжі новини, ексклюзиви і трохи футболу без цензури. У телеграм я щодня публікую те, чого не буде у відео. Скануй QR-код або клацай на посилання в описі. Стань частиною нашої футбольної спільноти. Після виліту до першої ліги одеський Чорноморець досі не розрахувався з гравцями, тренерським штабом та персоналом клубу. Керівники команди регулярно дають надію обіцянками, проте їхні слова майже щоразу залишаються без реального підкріплення. Весняну заборгованість обіцяли покрити на початку червня, але цього не сталося. Зарплату за березень і частково за квітень виплатили лише всередині червня. Згодом виплатили й другу частину квітневої. Як повідомляє джерело, перед поїздкою до Львова на спаринг з Рухом на початку липня керівництво знову пообіцяло погасити борги не пізніше, ніж за 2 тижні. Однак липень добігає кінця, а обіцянки так і не виконані. Команда досі не отримала зароблене за травень і червень. Клуб сподівається, що до старту сезону 25-26 вдасться розрахуватися хоча б за ці 2 місяці. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попередні питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Італійські Удінезе серйозно зацікавлені в Алла Грамі. Про це пише Туто Удінезе. Представник серії А розглядає 23-річного футболіста з Тунісу як можливе підсилення захисної лінії. Як зазначає джерело, в Удінезе справили враження універсальні навички гравця.
Він може діяти як у центрі оборони, так і на правому фланзі. Нагадуємо, що Грам став гравцем донецького клубу влітку 23-го року. Його контракт із «Шахтарем» чинний до середини 29-го. У сезоні 24-25 захисник відіграв 13 матчів за гірників. У ніч проти 20 липня Олександр Усик нокаутував Даніеля Дюбуа, втретє в кар'єрі здобувши звання абсолютного чемпіона світу. Генеральний директор Полісся Володимир Загурський поділився враженнями від бою. «Я отримав велике задоволення від бою. Сашко достойно переміг суперника. Була нелегка боротьба, але від того й солодша перемога». Чи не планує Полісся заявити Усика в УПЛ? У нас такі плани є давно. Якщо Олександр ухвалить рішення завершити кар'єру в боксі, то обов'язково буде заявлений за Полісся в УПЛ, сказав Загурський для Blick.ua. Нагадуємо, що Усик підписав угоду з Поліссям улітку 23-го року. Станом на зараз боксер ще не виходив на поле в офіційних поєдинках. А у лютому 22-го він дебютував за «Вовків» у спарингу на турнірі Вінтер Кап у Туреччині, з'явившися на полі на 77-й хвилині. Ігор Циганик в інтерв'ю поділився своїм прогнозом щодо можливого повернення на поле вінгера збірної України та лондонського Челсі Михайла Мудрика, якого підозрюють у порушенні антидопінгових правил. У Михайла попереду ще буде непогана кар'єра, незважаючи на допінговий скандал. Думаю, що Мудрик відсидить ще рік наступний сезон, десь з березня-квітня 26-го, припускаю, йому дозволять тренуватися з командою. Не впевнений, що це буде з Челсі, бо до того часу Мареска може побудувати таку команду, де Михайлу не буде місця, вклинитися буде дуже тяжко, вважає коментатор. Головний тренер Роми Джан П'єро Гасперіні підтвердив, що український нападник Артем Довбик отримав пошкодження, однак воно не є суттєвим. Також наставник прокоментував ситуацію з трансферами. З Довбиком усе гаразд, лише невелике розтягнення. Він повернеться до тренувань у вівторок. Наразі ми працюємо над фізичною готовністю, активні тренування. Трансфери. Клуб працює над тим, щоб посилити склад. Чи стурбований я? Трошки, бо сезон розпочнеться вже через місяць, сказав Гасперіні. Французький клуб зробив офіційну пропозицію щодо трансферу гравця на суму 3 мільйони євро, проте Шахтар її відхилив, інформує Геотім. Сент-Етьєн зацікавлені в підписанні Гочолейшвілі, однак гірники не мають наміру продавати футболіста дешевше, ніж за 10 мільйонів. Нагадуємо, минулий сезон грузинський захисник провів у складі Копенгагена. 33 матчі, 1 гол і 4 асисти. У сезоні, що минув, Сент-Етьєн посів 17-те місце в Лізі 1 і вилетів до другого дивізіону. Гочолейшвілі приєднався до Шахтаря на початку 23-го року за 1 мільйон євро. За цей час він відіграв 37 поєдинків, забив 1 м'яч і віддав 3 асисти. За даними Transfermarkt, вартість футболіста наразі становить 2,5 мільйона євро.
35-річний Сергій Рибалка продовжить виступи в складі лівого берега, повідомляє sport.ua. Минулий сезон київський клуб вилетів з УПЛ і тепер гратиме в першій лізі. Колишній футболіст «Динамо» та національної збірної України приєднався до нової команди після року в аматорському колективі «Лісне». Умови контракту з лівим берегом наразі не розголошуються. Нагадуємо, Рибалка – вихованець харківського «Арсенала». В 2008 році перейшов до «Динамо», де провів 9 років, 104 матчі, 3 голи та 5 асистів. Під час цього періоду виступав в оренді за чеський «Слован» та турецький «Сіваспор». У 2018 році Рибалка став повноцінним гравцем клубу з Туреччини. З 21 по 23 рік виступав за Олександрію, а після цього грав за ЛНЗ, який став останньою професійною командою в його кар'єрі. Любиш футбол так само сильно, як ми любимо дивитися, як суперники забивають автоголи, тоді біжи в наш телеграм «Перший тайм». Там щодня свіжі новини, ексклюзиви і трохи футболу без цензури. У телеграм я щодня публікую те, чого не буде у відео. Скануй QR-код або клацай на посилання в описі. Стань частиною нашої футбольної спільноти.